Українські організації в Канаді, які десятками років провадять патріотичну діяльність далеко за межами своєї батьківщини. Сьогодні в Українському культурному центрі Old Mill проходять щорічні збори Ліґи українців Канади та Ліґи Українок Канади.
2 квітня відбулися річні загальні збори Ліґи Українок Канади та Ліґи українців Канади відділу Торонто. В Українському культурному центрі Торонто Old Mill зібралися чисельно членкині, члени організацій та запрошені гості. Присутні заслухали звіти уступаючих управ ліг, зокрема голови Галини Винник та Миколи Литвина, які розповіли про велику працю організацій. В час повномасштабного вторгнення Росії в Україну пріоритетом діяльності обох ліг є підтримка України, її захисниць та захисників, волонтерів, їхніх родин та усіх, хто постраждав від агресії російського ворога. На цьому наголосили голови організацій. Вони подякували усім за невтомну спільну працю і побажали натхнення та успіхів у подальшій праці ліг задля спільної перемоги України. Новообраною головою Ліґи Українок Канади відділу Торонто стала Наталка Попович за одноголосної підтримки делегаток річних загальних зборів Ліґи Українок Канади. Багаторічним головою Ліґи українців Канади залишається Микола Литвин. Він продовжить свою працю і цього року. Forum TV бажає управі Ліґи Українок Канади та Ліґи українців Канади відділу Торонто успішної праці та втілення усіх планів і задумів. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!